Хто, що, де, коли, чому, для чого, як. 101 факт, 101 запитання, 101 відповідь.
Це типа така балончик червоний, який має всередині таку піну, яка загасує вогонь.
Коли пожежа, то його використовують, щоб загасити вогонь.
Ну, чесно, я ще такого не чув. І ще навіть не знаю, як тим користуватися. Мені ще батьки такого навіть не розказували.
Піна, звідти ти натискаєш на кнопку, і воно вогонь загасує.
Вогнегасник, там є така штука червона, там треба потягнути і натиснути, і воно летить.
Такий балон. Є така трубка з насадкою, яка випускає або піну, або пісок, або воду.
Вогнегасник – це сніг, який гасить вогонь. Ним треба користуватися обережно.
Це така штука, яка тушити пожежу.
Він є такий червоний, і в нього є така, як то, люлька кришка. Нажимаєш на той рычаг, і так іде, а там або можна затушити піском, або таким, ну я забула, як це називається.
Наші маленькі експерти з безпеки знають дуже багато про вогнегасники. Отож, давайте підсумуємо. Вогнегасник – це спеціальний пристрій, за допомогою якого ми можемо ліквідувати невелику пожежу. Які бувають види вогнегасників? Найпоширенішими видами вогнегасників вважаються вуглекислотні, порошкові та водопінні. За допомогою порошкового вогнегасника можна ліквідувати займання легкозаймистих речовин. Вуглекислотний ми можемо використати при ліквідації пожежі електричних приладів, а водопінними в жодному разі не можна гасити пожежі під напругою. Як дізнатися, яким видом вогнегасника можна скористатися при тій чи іншій пожежі, ми можемо дізнатися за допомогою паспорта, який є на кожному вогнегаснику. А як все ж таки скористатися вогнегасником? Перш за все, нам потрібно зірвати пломбу, висмикнути запобіжне кільце, спрямувати вогнегасник в осередок займання, натиснути на важіль та ліквідувати пожежу.